Ісус може з малого зробити велике. Є тут хлопчина один, що має п'ять ячних хлібів та дві риби. Євангелія від Івана, шоста глава, дев'ятий вірш. Якщо ви відчуваєте, що недостатньо талановиті для того, щоб бути використаними Богом, прочитайте історію про нагодування п'яти тисяч. Насправді, там було п'ять тисяч чоловіків. Якщо додати жінок і дітей, то число може бути більше двадцяти тисяч. А обід хлопчика був більш мізерним, ніж ви собі уявляєте. Буханець був розміром з міні-млинчики. Слово «риба» відноситься до морських істот розміром з сардину, що перетворило цей маленький обід на велике свято. Дії хлопчика, який зробив те, що Ісус попросив його зробити. Він віддав свій обід добровільно. Він не сказав: «Господи, ти можеш взяти одну рибину, а іншу я залишу собі. Візьми три хлібини, а дві інші я залишу собі». Він дав Ісусові все, що той просив. А тепер подумайте про результати цього жертовного акту доброти. Перше. Обід, який мав хлопчик спочатку, не заповнив жодного кошика, а залишки наповнили двадцять кошиків. Це ілюструє закон жнив, якого навчає нас Писання. Коли ви віддаєте Богові, ви завжди отримуєте більше, ніж віддаєте. Дивіться Євангелія від Луки, шосту главу, тридцять восьмий вірш. А коли ви утримуєтесь, то позбавляєте себе його благословення. Дехто щедро дає, та ще дається йому, а дехто ховає надміру, та тільки бідніє. Книга Приповісті, одинадцята глава, двадцять четвертий вірш. Друге. А коли ви задовольняєте потреби інших, Ісус задовольняє ваші потреби. А Ісус узяв хліби і, подяку вчинивши, роздав тим, хто сидів, так само і з риб, скільки хотіли вони. Євангелія від Івана, шоста глава, одинадцятий вірш. Істина полягає в тому, що коли ви віддаєте Богові те, що маєте, ви будете вражені тим, що Він зробить з ним. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці слово для тебе крапка орг крапка ю а.